Аромати квітів та трав розносяться чи не на все місто. Сьогодні віряни святкують Маковія. Його особливістю є освячення в церкві букету з трав та квітів. У кожної рослини своє призначення. Та головним атрибутом в букеті має бути мак. В ньому можуть бути і чорнобривці, і жоржини, і айстри, і гвоздики, і барвінок, і інше зілля. Придбати букет можна вже готовий або ж самому його зібрати.
Мак освячувати, мед освячувати, воду освячувати. Ну, це дуже така наша українська традиція, дуже гарна.
Такі традиції, що треба святити маківку, квіти і зберігати їх як святиню в домі на протязі всього року.
Майже усі квіти пані Галина виростила на власному городі, частину зібрала в лісі. Каже, усі вони мають лікарські властивості, а деякі навіть магічні. В кожному з букетів налічується більше двадцяти різновидів трав та квітів. В народі, кажуть, такий оберіг захистить і вас, і вашу домівку від нещасть.
Принесли і колоски, жита, пшениці, овес, хліб, є такі поговорки, хліб всьому голова, хліб святіше святих. Що ж нам ще не святити, як колоски, щоб були всі здорові, багаті, щасливі.
Не менш важливим атрибутом сьогоднішнього свята є мед, адже в народі нинішнє свято називають медовий спас. Прозивають його так, бо вулики до того часу наповнюються медом і традиційно пасічники починали медозбір. Меду, між іншим, як і букетів, біля Свято-Покровського кафедрального собору було чимало. Попри те, що у місті діє заборона стихійної торгівлі, люди все ж таки продають. Не допомагають навіть зауваження правоохоронців. Напевно, від дій міліціонерів, торгівців захищають магічні трави.